Сьогодні ми хочемо познайомити вас з виконуючим обов'язки директора Великоновосілківського професійного ліцею Халабузар Володимиром Вікторовичем, не тільки керівником нашого навчального закладу, а й волонтером. Діяльність Володимира почалась під час повномасштабного вторгнення та окупації частини Волноваського району. Основним в діяльності було забезпечення населення округу необхідними харчовими продуктами, безоплатним хлібом, недопущення гуманітарної катастрофи, а також підтримка військових, добровольчих формувань та допомога в організації обороноздатності громад району. З початком широкомасштабного наступу часткова окупація та ведення бойових дій на території Волноваського району поставила волонтерів перед новими викликами. Треба було підтримати населення громад. Було прийнято рішення про забезпечення населення Великоновосілківської громади гуманітарною допомогою. Одним з найпріоритетніших питань була підтримка військовослужбовців, бійців добровольчих формувань територіальної оборони. Незважаючи на обставини та активні бойові дії на території Волноваського району, Володимир Халабузар продовжує тримати зв'язок із місцевими мешканцями, військовими формуваннями та внутрішньо переміщеними особами. Сприяє облаштуванню побуту переселенців та й надалі надає допомогу, з кожним днем та кожним кроком наближаючи перемогу.